Ще зніму трошки, далі ми десь піднімаємося. Я вже думав, що то вже вроді вершина, але виявилось, що ще ми десь там деремося. О, там ззаду он чотири джипа залишилось. Може, да, може, одна компанія, може, вони будуть їхати. Да, може, не будуть.
Один джип став у повороті, напевно, його чекають.
Ми мусимо акуратніше їхати.
От я чого й посередині сів.
Так, ще якийсь маленький підйом, це вже, походу, вершина. Я так щось собі думаю. Хоча.
Вершина, ми їдемо з вами аж туди, де наверху, де опора.
Ох, да?
Де ота високовольтна опора, там бензол.
Туди ми наверх їдемо?
Так, так, але тут по дорозі зупинимося.
Добре, добре.
Водій каже, що бачите, там на горі ті електроопори, що ми туди, вон там дорога веде, що ми їдемо туди. Ну там, звісно, буде відон, ще зніму там відео. Тут теж.
Квадрики поїдуть. Ну, наші тоді до опори не вернуться, а ваші туди.
Так, отакі тут краєвиди, мед продається. Тут люди живуть в горах, хоча не знаю, як то воно тут їм живеться, трохи складно. Одна дорога, то
Знаєте, пацани.
Так все.